Ніхто не грає правильно.
Напишіть статтю, тоді будете говорити.
Так, Юра, хорош.
Ну, так, ну, ну навіщо ви мене?
Наві...
Вибачте, ви знаходитесь в університеті, познімайте маски. Що це таке вам?
Ну, ми хочемо бути присутні на зборах.
А ми зараз визначимося.
Так, на п'ятнадцяту годину ж збори.
Ви, ви документ покажіть, хто ви, кого ви представляєте.
Ми громада міста.
Покажіть документ.
Ми маємо право бути як...
Документ покажіть, хто ви такі.
Шановний, хто із вас громадяни України, підніміть руку.
Ні, я громадянин, я вас...
Право, ви такі ж самі, як ми.
Я, я громадянин.
Да. Все.
А чому ви не на фронті? От що ви зробили для фронту?
А я з вами хочу на фронт, я з вами.
Я зробив. Я, я зробив те, що я робив.
Давайте, я з вами. Що ви зробили? Що ви зробили?
Я звітуюсь перед...
Яке ви маєте право громаду Білої Церкви зупиняти?
Ви вже забрали землі половину.
Це державна.
А ви не громада, ви не громада.
Це не приватний університет.
Ви не... Це державний, не
Подождіть, ми що, зомбі чи що?
Державний.
можна, хлопці, так, не можна.
Державний. Якщо державний, ми власники.
А як можна? А ну скажіть, як можна.
Яка знаходиться?
Ми громадяни, ми не маємо права, що ми не право.
А, а ви послухайте, як вас звати? От як вас звати?
Олександр Степанович, хорошо.
Я Анатолій. Так от розказую вам, я не треба.
А я, а в якій ви партії, в якій ви партії? Скажіть, я вам скажу, хто ви є. В якій партії ви?
Я ні я.
Ви ж були в партії регіонів.
Ну да й що?
Були їх, крали всі.
Я що, я?
Крали партії регіонів.
Я конкретно, ну конкретно, ну конкретно я.
Кожний другий, кожний. Ви ж були в партії регіонів. Ну ви ж були в партії регіонів.
Ви що, ви що, думаєте, що ви говорите?
Ви ж були в партії регіонів. Це ж партія регіонів, оце
Я?
Чудновського.
Я?
партія регіонів.
Да, коли були в партії регіонів.
Ви були свідком? Ви були свідком?
Да, да,
Я був свідком.
Та ну що, друзі мої.
Іде навчальний процес.
Друзі, ми вам не друзі.
У нас навчальний процес. Нас... І ви мені не друг, і ви мені не друг.
Ми вам не друзі. Ну не називайте друзі.
У вас нема нікого, у вас друзів нема.
Дайте вийдете, бо я до вас по-людськи.
У вас всі вороги, у вас всі вороги.
А чого ви зайшли сюди? Та ні.
Вороги у вас всі.
Заспокойтеся. Ви ж не даєте слова сказати. Куди ви пішли?
Я, я знаю.
Куди ви пішли? Це державне майно. Що ви робите?
Ти ж не держава.
Що ви не пускаєте?
Я не боюся нікого.
Ну так а що ви не пускаєте? Ви що, бить прийшли когось?
Нате Майдану взяла ковбасу по три тони. Ви цього не знаєте, так?
Подождіть.
Виграла тендер, виграла держзакази вже зараз.
Ви напишіть статтю.
Ви цього не знаєте. Ви відношення взагалі ніякого не маєте до університету.
Я житель Білої Церкви.
То що?
Ну як то що?
Как це?
Оце от попередження про те, що викладачів, які працювали в університеті, їх порядка десяти чоловік, за те, що були предоставлені факти, за те, що були це працівники, до речі, це працівники, це люди, які мали кандидатські, докторські е, степеня, і їх із університету дали після того, як вони виступили проти пана е, ректора Даниленка, їм, їм подали зараз, ось, я предоставлю. О, цього. Кого брали? У вас геть усі брали.
У мене ні, нічого не було.
Я вже почув, хто у вас брали, як брали.
Тихо, не повишай голос.
Бо я не в церкві.
Не повишайте голос на мене.
Розумієте чи ні? Я не в церкві.
Я нікому не, я, я не розрішаю на себе повишати голос.
Так от, так от, геть усіх оцих от викладачів було звільнено тільки за те, що вони виступили проти ректора Даниленка.
Тим більше тобі.
Були предоставлені матеріали в прокуратуру, були предоставлені матеріали міністру аграрної політики Швайці. Но із-за того, що пана Даниленка кришує особисто пан Турчинов, особисто пан Кличко, ми із-за того маємо на сьогоднішній день ситуацію, яку ми маємо зараз в університеті. Якщо, якщо на сьогоднішній день наукова громада університету, також студенти, вони без питань можуть відповідну кандидатуру обговорити і прийняти та, яка дійсно працює тут, у університеті. В університеті свині живуть набагато краще, чим живуть студенти. Для того, щоб пересвідчитися з цим, підіть, підіть, будь ласка, зайдіть в общагу і подивіться, як і в якій ситуації знаходяться студенти. І ви зрозумієте, чому я так говорю. Зараз на сьогоднішній день
Можна на останнє питання, я вам дам відповідь?
За, подождіть, за, так же само, так же само уже, уже дійшло до того, що е, людина, яка має національні символи е, у себе у е, кімнаті, в общежитті, його так же само, як студента, е, виганяють із е, університету.
Ні, щоб я не забувся.
Не тільки цих, а так же само і студентів. Тому зараз на сьогоднішній день ми повинні, будь ласка, ви можете засняти, ось я витягую. Ви можете подивитися, будь ласка. Також працівники університету, які поплатилися своєю посадою для того, щоб мати ді...
А бур, бурлака там є?
Що-що?
Бурлака є там?
Бурлаки тут немає.
А хто це?
Читайте.
Сахно там. На що до общежиття ви казали? Ви підіть у вересні, коли ви заселяєтеся, подивіться состояние і ремонт общежиття, а потім прийдіть через три місяці, хоча б через три, не в кінці года, і
Ми, ми,
А,
подивіться, який
ми прийдемо.
а одне питання вам задам.
свинарник місце деякі студенти.
Юрій Ігонику, от ми говорили про порося. Скажіть, порося може стати людиною?
А що значить?
Порося може стати людиною, якщо внутрі людина брала хабарі, якщо вона продавала все.
Ви дуже не те порівняння робите. А хто брав конкретно? Взяли за руку, що брав хабарі.
Ось, найде, подождіть, дойдемо до цього.
Хто брав хабарі?
А зараз ви кажете, що я вийшов і я вже хороша дівчинка чи мальчик.
До, до... Беліберда. Ні, почекайте, не буде.
Такого не бути не буде. Ви вже кажете давно і ви дуже багато знаєте. І не треба прикривати злодіїв і тих, хто проти людей настроєн.
Я знаю багато. І я не прикриваю. Но хто проти людей?
Просто вам, вам багато.
Скажи прямо в очі. Ну скажи, щоб я знав. Можеш сказати? Будь ласка.
Я збирав. А що ви розумієте під словом незаконно? Кого за гор... ви, ви сам здавали?
Да.
І вас хто за горлянку брав?
М, Чесно? Е, хлопець.
А чого ти до мене не приходиш?
А що я маю до вас іти?
А що, не треба?
Ні, не треба.
До ректора не треба ходити?
Ні.
Ну, дивись, то твоя справа. Дивись, синок, то твоя справа. Наоборот, двері душа відкриті. Заходьте, будь ласка, щиро від душі. Ну, раз не...
Коли за Майдан, коли за Майдан жали, то так само від душі, так?
А хто вас жав?
Ну, Бомко.
Так давай його запросимо зараз.
І що? І що то, і що то змінить, що запросив?
Давай запросимо.
А коли, коли казали, що е, або ти будеш нормальним студентом, або ти взагалі ніяким студентом не будеш, його слова.
Хто казав?
Бомко казав.
А що він сказав, пане, щоб ви були нормальним студентом? Тобто вчились добре і поведінка була хороша.
Він сказав, щоб я на Майдан не їздив. Але так як я є громадянин України, я маю свою думку.
І я так само.
Ну, так чому, так чому, так, так чому ж мені забороняли її?
І я її не за я підтримую. І підтримую, і молюсь Бога за здоров'я тих молодих людей, які на фронті зараз. Не б'ють, не угу, а не б'ють себе в груди. А ми не пориваємо з ними зв'язки, бо там і мої земляки відправлені. І все їх забезпечимо. Ви ж про це не знаєте, ну що ж я вам буду казати? Покричать одне, зробити насправді, оце, діточки, питання. А, ну ви не, я бачу, ви не студент.
Ми ж не на балі.
Преса є?
Культури наберіться.
Преса, прошу уваги.
А чого ви сюди прийшли, як ви не студент?
Я тримаю.
А хто ви такі? Хто ви такі?
Присутні. Повістка дня. Присутні делегати бажаючі. Хто бажає?
Це, почекайте, це університетський, при чому тут ви?
Підніміть руку. Правильно. Подождіть. Це бажаючі.
Університет, при чому тут ви?
Треба було дописати університет.
Ну, мало що треба.
А це що таке?
Не за... А це то, що чого ви до нас прийшли сюди?
Чого ви прийшли сюди?
Чого ви до нас у колектив прийшли? Ми не підтримуємо вас всіх.
А він, а він член колективу.
Не баламутьте города і колективу, пожалуйста. Займайтеся своїми ділами.
Скажіть йому.
Що ви колотите?
Це вам треба було займатися своїми ділами.
Це і коло... Ви всі бездільники зібралися.
Які бездельники? Це ви бездельник, ви прихильники Януковича.
Бо у вас роботи нема, а в нас є робота.
Так.
А ви прийшли до нас у вуз і займайтеся.
Тикайте, не тикайте.
Будь ласка, я вам цю бумажку не дам, вона не потрібна, ніхто її знімав.
А хто її написав ту бумажку? Хто її написав? Там написано.
А ви ж її зірвали.
Ви займайтеся своїм ділом, робіть добро, а не колотите місто людей. Будь ласка, успокойтесь, і так у державі тяжко. Що ви робите?
Ти чого сюди прийшов вже десятий раз? Чого ти сюди прийшов?
А ви бездільничаєте, прийшли і людей колотите.
У вас робота бумагу виривати, документ виривати.
Да.
Це робота.
Бо ви ерундою займаєтеся.
Ви тоді виривач документи, от хто ви.
Ви зраджуєте Україну! Ви зраджуєте Україну!
А як я йду, це не зборище вам.
Я що таке? Будь ласка, ніхто ж не закривається. Будь ласка, визначіть два-три чоловіки.
Ну, давайте зараз ми на пресу це скажемо, що можна.
Можна, будь ласка, я запрошую. Визначіть два-три чоловіки, будь ласка, підійдіть, усе, немає питань. Немає питань, сядьте і подивитесь процес, ніхто, ніхто.
Значить, у мене перше питання, чому тут так багато міліції?
Тому що звернули, звернулися, звернулися до голова профкому.
Стоп, подожди, десь когось побили, щось зробили, десь щось не так. Не.
Ну нічого, це майно, це державне, ви, ви зробили самозахват, ви залізли.
Так, хто викликав? Хто, подожди, хто викликав міліцію?
Викликав ти?
Значить, я вам розкажу.
Голова профкому.
Я вам розкажу. Коли ми ночі поймали людину з наркотиками, міліція до нас їхала три часа. Три часа їхала міліція. І з десяти годин і їхала до часу ночі, три часа. Тут міліція була за п'ять хвилин.
Не лийте грязь на міліцію.
Стоп, я, я вам розкажу про оперативну...
Ви, ви ведіть себе адекватно.
Я вам, я вам розкажу про оперативну.
Міліція, міліція не знає, куди зараз бігти, ви так заплескали.
Анатолій Степанович. Анатолій, Анатолій, Анатолій Степанович.
Олександре, друже, визначіть два-три чоловіки, і ви, будь ласка, і ви йдіть. Ну не керуйте університетом.
Наскільки розрахований зал?
Поки місь ректор не буде.
Зал наскільки розрахований?
А як при чому тут зал?
Ні, ну ми може захочемо. Люди послухать, може я щось не так до них донесу після цього.
Ні, ну мало що ви там хочете.
Ні, ну я може не те, що до них донесу.
У вас якесь посвідчення, кого ви представляєте, є кінець кінцем?
Яке ви хочете посвідчення?
Я не бою, я не бою. От ви йдете, йде, ви йдете, пішли, пішли зі мною.
От правильне питання, чому ви боїтесь?
Та я хочу з усіми, я піду.
А ну ви хочете з усіма, ну мало що ви хочете. Ну що хочете?
Шановні, тільки що...
Ну нічого собі.
Оператор, тільки що згадувалося не Порошенко, так?
Два-три чоловіки.
Жити по-новому.
Ви слухали президента?
Жи... Да, о, ви слухали президента? Він сказав, ми будемо жити по-новому.
Ви чуєте президента? Чого ви проти президента працюєте?
Да. От, ми будемо жити по-новому.
Ви працюєте проти президента.
Да, ми будемо жити. От вам, а от вам приклад, де як ми живемо по-новому.
Ви? Не треба.
Не пускають, фальсифікують, як фальсифікували. Оце ми живемо по-новому і використовують зараз навіть міліцію, щоб нам не пускати.
Ну хто вам таке сказав? Давайте представників своїх, давайте.
Сергій Григорович, ви знаєте, що ми нормальні люди, адекватні. Але чому? Шановні, що таке? Зафіксируйте. Нічого. Вони поставили на всіх дверях ломовик.
Скажіть, яка у вас зараз партія?
Я безпартійний.
Соблюдати право.
Я там, де народ, з вами разом. Хто ви такі, що мене судите?
На сьогоднішній день.
Хто ви такі?
Чому?
Народ, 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 народ має право.
Люди добрі.
Ви привикли, що я, я большой.
Люди добрі.
Нас просто цікавить, чому міліції немає тоді, коли визивають громадяни, а зараз повно міліції, стоїть пазік. Коли людей вбивали на Майдані, нікого не було. Коли тут по городу безчинствувалося, нікого не було. І ще приїхала експертна група. Ми зараз підемо до експертної групи, значить, чого вас викликали? Бронежилетів?
Без коментарів.
Ні, подожди, подожди, це місто Біла Церква, ми представники громади. Ми хотіли поцікавитися.
Нічого, нормально.
Отак в городі процвітає наркота, а міліція прийшла захищати таких.
Хто такий ви? А ви питали, а ви питали думку нашої громади? Ви хочете. А ви думку нашої громади питали?
Вони мешкають в місті.
Ви донесете.
Вся громада повинна знати, що відбувається в університеті. Всі двісті двадцять тисяч людей. Тому два чоловіка – це нуль цілих нуль один процент від кількості.
Ні, якщо ви хочете розірвати, це інше. А ви відслідкуйте порядок дотримання юридичних норм, порядок, чіткості, і ви потім донесете до своїх.
Скажіть, згідно вашого статуту, на, на конференції хто може бути присутній?
Згідно нашого статуту на конференції зобов'язані бути члени конференції, тобто і, і співробітники, хто бажає, університету.
Але ж там у вас було на об'яві написано, бажаючи, ми спеціально.
Ні, ну але хто ні, то це ви так зрозуміли, а в нас чітко написано, немає ніяких питань. Олександр, я запрошую вас, будь ласка, визначте два, три, чотири чоловіки і заходьте.
Ну давайте ми спочатку підемо подивимося, хто там нам забороняє заходить з одного крила, з другого крила, з третього, четвертого. Така справа, ми підемо, визначимося з часом і візьмемо завтра на список викликів із чотирнадцяти тридцяти до п'ятнадцяти нуль нуль, хто викликав в аграрний університет. Там завжди записується фамілія, ім'я, отчество, адреса проживання, телефон. Ми зробимо офіційний запит, щоб узнати, хто викликав.
Я тут працюю, а ви кажете, що ми хабарники. Це брехня.
Ми візьмемо ваші вже.
Я візьму двісті студентів, жоден з них не скаже, що я взяв чи копійку. Ви приходите.
Хорошо.
Він так тримається за цю посаду. Вже починає. Пенсія шикарна. Ми хочемо, за яку ми нема посади. Так, шановна громада, сьогодні першого числа, першого липня о п'ятнадцятій годині відбувається так називаємо конференція трудового колективу університету. Загальна об'ява, яка висить, можете прочитати. Присутні делегати, бажаючі про підтвердження повноважень обов'язків ректора університету академіка НАНУ Даниленко Олександр Степанович і професіональний стан університету. Спочатку о чотирнадцять тридцять всі входи до зали були заблоковані людьми. Так називаємо охорона і всі остальні, хто тут працює. Нас не допустили в зал. Під мотивацію того, що це закрита конференція трудового колективу. Ми знаємо, яка тут буде відбуватися сьогодні на <clears throat> розпорядок дня, і чудово розумію, що зараз вони захочуть залишити Даниленка на цій посаді.
Кроме цього,
І ми знаємо, що на сьогоднішній день ті, хто приймав участь проти Даниленка, підвергаються репресіям і з е, викладачами не продовжують на сьогоднішній день договора на їхню викладацьку діяльність. Студентів репресують. Є студенти. Вася! Цей хлопчина їздив на Майдан, Був на Майдані, неодноразово присутній, це вичислялося не одним місяцем. Зараз на його також на сьогоднішній день намагаються репресувати, не надають йому можливості не переживати гуртожитку під любим предлогом. Їм навіть не подобається блакитно-жовтий прапор України, який висить у нього в кімнаті. Да, хлопчина відстоював інтереси не у держави України. Може, де і пропустив які пару годин занять. Але це не є приводом для того, щоб його виганяти з гуртожитку. Сам він із Івано-Франківської області. Може сказати, як це відбувається.
Е, В общазі виганяють за просто так, е, не дають.
Василь, я з тобою іздівався.
Ні. Е, В з общаги виганяють за буквально за просто за мусорне відро. І за того, що е, був на Майдані, проводились утиски, не давалось е, цей. Е, Казали, що виженуть, якщо не перестану займатися політичною діяльністю. Е, Заставляли знімати прапори, е, які я повісив в общазі. Ну, в принципі, все.
Я хочу сказати, що тут був того часу розсадник партії регіонів. Анатолій Степанович <clears throat> створив сімдесят дві дільниці представництва партії регіонів по аграрному університету і всім підлеглим до нього закладам. Це був один з найкращих представників партії регіонів по всій Київщині, тому що він привик бути завжди лідером в різних партійних справах. Але нам вже набридло, що ця людина, як Попандопуло із фільму, надягає різні піджаки, коли міняється влада. І зараз на сьогоднішній день він захищається Порошенком. Але всі повинні знати, що Порошенко відмовив йому бути представником на виборах від партії, від Порошенка. Так що прикриватися Порошенком не можна. Якщо йде питання жити по-новому, то треба жити по-новому, а не ховатися по кабінетам, не ховатися по актам залу і робити закрите засідання і визивати міліцію. Коли на вулиці не йде безчинство, кругом наркотики по всім углам лежать. Безлад, насилля, у нас ні до кого не можна дозвонитися, міліцію чекаємо по три-чотири години. Ми наркомана поймали, не збито, то чотири години чекали, поки приїхала міліція. А тут міліція приїхала за п'ять хвилин і чергує цілий автобус і оперативна група. Що тут, якісь злодії чи хто?
п'ятдесят міліціонерів.
п'ятдесят чоловік, проти кого?
Нас сорок, а їх п'ятдесят міліціонерів. Що їм робити?
Як займатися на <clears throat> дійсно міліцейською справою, то не вистачає сил. А приїхати в університет, зробити на охорону на Даниленко, є вже. Ми це піднімемо питання до Авакова. Це не так просто, воно всім не, не так просто обійдеться. І ще одне. Як би там Даниленко собі не хотів, людина замарана при старій владі, значить вона буде все одно знята. Ми будемо, да, люструвати їх. Зараз не вийде. Ми приведемо сюди тисячу чоловік, поставимо тут намети, будуть стояти намети, будуть люди чергувати. До тих пор, поки Даниленко не уйде.
Василь, а тепер ти мені скажи, підійди сюди. Я ю... Тихо, я його вчу.
Хто ти такий? Ти, ти хто такий?
Подожди, це людина старша за вас.
Він, він старший за мене, так?
Ви старший.
Так, а він чуєте, що робить?
Да, я, я кажу те, що я знаю. Василь, чим я тебе обідив? Що тебе Я, в тебе заняття веду.
Я до вас особисто претензій немає. Я вам... Так.
Чим я тебе обідив?
А я вам за хіба що скажу? Я вам, я, я вам, я до вас претензій взагалі не маю.
Що я тобі Ні, то ти кажеш, тебе ущемляють, що відро. Тихо, тихо, тихо. Я з ним говорю.
Це саме. Як що? Я просто питаю. Він каже, що його ущемляли. В чому я тебе ущемив особисто?
Не ви. Мене декан мій ущемляв.
Олег, А?
Мене декан ущемляв.
Ні, ти кажеш, викладачі, що відро мусорне не те говорив.
Я не сказав викладачі, я сказав, я сказав.
А як
Ну чого ви те саме? Що ви, що ви до мене те саме маєте? Я з людиною говорю, з одною з другою.
Ну то говоріть, говоріть, говоріть.
Чого, чого ви те саме чіпляєте?
Скажіть, чому ви не хочете це коментувати? Бачите, бачите, і затихло абсолютно.
Скажіть, що партія регіонів треба вигнати.
Кого вигнати?
Хто був у партії регіонів?
Що ви говорите?
Да.
Що ви говорите?
Вигнати їх.
А як можна визвати міліцію до аграрного університету? Тут зараз перешкоджають діяльності журналістів, не запускають журналістів на, на конференцію. Є білоцерківські три телеканали, і їх не пускають.
И газета.
І дві газети є. Так. Ну, я просто хотів би, щоб ви е, зафіксували визов міліції. Це охорона громадського порядку.
Мене інтересує ваше прізвище, ім'я по батькові. Я представляюся, хто вас такий.
Подожди, що значить це не визначає навіть аграрний університет як заклад і ні ректор не визначає, і ні ви як охорона. Є закон України. Відкривайте, читайте. Ви перешкоджаєте діяльність. І всі, хто зафіксований на камері, потім будуть визвані міліцією, притягнуті до відповідальності.
Вибрали делегатів. Изначально вибрали, трудовий колектив не оговаривав делегатів. Тобто вони по кафедрам спокійно розставили своїх людей і все. І весь зал був повністю закомпонований людям, які будуть чітко голосувати по програмі. Чистий спектакль. Чистий спектакль. Вийшов чоловік, професор, який не согласний з зміною, він не був делегатом.
То есть вы выбрали делегата только тех, кто был согласен выбрать э, Даниленко на выборы.
Да. Да.
И не было выбора.
Не, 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 не...
Было просто подтверждение его полномочий. Просто подтверждение, не выбор, а подтверждение.
Все, це вже, вже все кончилось.
Да, все, це перше питання, друге фінансовий звіт, то вже таке не да, да.
Не дали сказать ни одному человеку, кто был против, э, захлопали, э, не дали ра- сказать ни одного слова.
Ніку, нікому, да.
Ну, це е, чисто е, продумана організація, не більше і не менше.
Ні, він знає, він, він знає, що в темну, в темну е, поступило предложення, в темну проголосувати. Всі зразу відмовились, відмовились. Тобто вони, вони бояться.
Только по рукам.
Тобто изначально е, питання в чому стоїть? Він просто на опережение зіграв. Є законодательна якась ніша, пробіл, в який він скочив туди. Ссилаясь на контракт, який в нього і діє, все. Він має право продовжити повномочія, щоб не вийти на прямі вибори.
А не было собрания коллектива. Не было этого собрания, чтобы выдвигались э, депутаты.
Делегати.
Делегаты.
Делегат, делегат.
Делегаты.
Ну, а там написано, у заяві чітко було вказано, е, що на зборах присутні делегати, делегати і бажаючі. Бажаючі не члени колектива, через те, що що таке слово «бажаючі». Це можна, ну, розуміти так, як воно написано. Бажаючі – це ви, я, другий, член колектива.
Мгм.
Но коли пишуть, що члени і члени, бажаючі члени колективу, то чітко вказують, що це бажаючі члени колектива. На що не було зовсім, воно ж є об'ява, по якій цього.
Мгм.
І людей абсолютно туди. Тобто е, збори проходили абсолютно під чітким е, сценарієм, не більше і не менше.
Шоу.
Да.
Четкое шоу. Шоу, кто будет только голосовать, только надежных пригласили, надежных.
Да, він, да- він даже, даже, даже поглумився, він завжди утримувався, утримувався.
Да.
Да, як це питання стосується, він абсолютно демократ, звісно. Но демократія срежисована була, так не робиться.
Вот это было шоу.
Ну ось о.
Да.
Це те, що підготував Козій.
Мгм. А он дал вам, да?
Да.
Да, він мені дав.
Ну, не дали просто его заслушать. И несколько, вот я не буду говорить фамилии, просто Саше скажу потом, а несколько фамилий, кто может дать, э, ну, показания, что творится в институте. Но они боятся на камеру говорить.